Двері квартири, де жила Віра Сільвестрівна з сином, нині опечатані. Під ними дві запалені свічки. Хтось із сусідів пристарався. Останні й кажуть, хороша була жінка, для сина старалася. Більше у неї нікого не було.
Засклила балкони, зробила ремонт у хаті, поставила підлогу штучну. Все, все, все вона йому зробила, щоб він не мав проблем.
Пан Михайло живе поверхом нижче. Каже, тої ночі нічого не чув, та й син з матір'ю ніби не сварилися.
Нічого я не чув. Жінка зустрічала його, до сьомого вона йшла з роботи, він десь йшов одітий, поздоровався і все. І каже, пішов геть. А це було надвечір. А рано мені сусідка прийшла і сказала, каже, Віру Сильвестрівну син убив.
Вірі Сільвестрівні було вісімдесят. Після перенесеного інсульту жінка вже тривалий час самостійно не могла вставати з ліжка і потребувала постійного догляду. При огляді померлої лікарі та судово-медичний експерт виявили на тілі синці. Згодом з'ясувалося, причиною смерті бабусі став її п'ятдесятидев'ятирічний син.
П'яним я його ніколи не бачила. В тому то й справа, що на роботу він завжди, от, ну так, як сусіди, то через вікно бачила. В сьомій ранку він завжди йшов на роботу, ввечері повертався завжди чистий, акуратно одягнений, такий, як кажуть, і побритий, і підстрижений, що не можна сказати, що він якийсь такий захланний. Тому це дуже здивувало.
Тобто ви були просто... Правоохоронці встановили, чоловік, перебуваючи у нетверезому стані, бив матір кулаками та дерев'яною палицею, а згодом лігся спати. Зранку, як завжди, поїхав на роботу. Своєї сім'ї у Володимира не було, жили вдвох з матір'ю. Сусіди шоковані.
Зрештою, що якщо б навіть у нього такі були проблеми, він би міг звернутися до сусідів, щоб помогли йому там маму влаштувати чи в будинок перестарілих, чи якоюсь порадою, але цього не було.
Володимира розшукали відразу. Син зізнався у побитті матері. Проти нього порушено кримінальну справу за заподіяння тяжких тілесних ушкоджень, що призвело до смерті. Нині він у СІЗО. Затриманому загрожує тюремне ув'язнення на строк від семи до десяти років.